Вітаю! Мене звати Павло Заєць і я супервайзер команди К М В міста Ковель. І сьогодні ми поговоримо про те, що реально рухає наші продажі. Про мерчендайзинг. Знаю, для декого це рутина, але давайте чесно, без цього ніяк. Згадайте себе в магазині. Часто ви йдете туди саме за нашою карпатською джерельною чи соковинкою. Можливо, якщо вечірка на носі чи якесь свято, але зазвичай як? Зайшов за хлібом, побачив на полиці знайому пляшку, взяв. Це називається імпульсна покупка. І таких покупок у нас левова частка. Кажуть, більше сімдесяти відсотків людей вирішують, що купити, вже стоячи біля полиці. Розумієте? Якщо нас там немає, або ми стоїмо десь у кутку, гроші пропливуть повз нас. Тому наша задача бути там, де треба, і виглядати на всі сто.
Отже, що таке мерчендайзинг по-нашому? Мерчендайзинг – це ряд заходів, з допомогою яких кінцевий споживач із задоволенням розлучається з грошима, купуючи нашу продукцію.
Це не просто поставити пляшку на полицю і написати цінника. Це зробити так, щоб наш покупець сам захотів взяти саме нашу воду, щоб йому було зручно, приємно і все зрозуміло. Хоч мерчендайзинг лише восьмий крок, але починається він ще до виїзду. Перш ніж їхати на маршрут, гляньте, чи є у вас цінники, особливо на акцію, чи не закінчились плакати, стікери, шелфтокери, щоб потім не бігати з порожніми руками і не гаяти часу. У книзі Роберта Чалдині «Психологія впливу» описаний цікавий експеримент, який називається «Ефект простого повторення». Його суть полягає в тому, що чим частіше людина стикається з якимось об'єктом, тим більше їй подобається цей об'єкт. Цей ефект також працює і з продуктами. Чим частіше людина бачить рекламу якогось продукту, тим більша ймовірність, що вона його купить. Тому використання рекламних роликів, плакатів чи листівок є потужним інструментом впливу, який широко використовується в рекламі та маркетингу. Заходимо в магазин і дивимось, де можна засвітити наш бренд. Коридор, стіна біля входу, туди проситься наш плакат. Не дозволяють клеїти? Не біда. Маленька хитрість. Подаруйте ел перу наш класний брендовий календар. Велика ймовірність, що він сам його повісить десь на видноті. Наші наклейки А п'ять – це взагалі знахідка. Маленькі, яскраві, клеяться будь-куди. Двері, холодильник, прикасова зона – ліпіть де бачите. Чим частіше людина зустрічає наш логотип, тим ріднішим він стає. Це психологія. Працює сто відсотків. Правило номер один. Увесь товар в зал. Ніяких залягань на складі. Все має бути на очах у покупця. Золота полиця. Наші хіти продажів ставимо на рівень очей та рук, щоб люди могли просто прийти, простягнути руку і взяти.
Вся наша продукція разом. Створюємо потужний корпоративний блок. Не дозволяйте конкурентам влізти між нашими пляшками. Не забуваємо про порядок всередині блоку. Мінералка до мінералки, солодкі до солодких. Маленькі пляшки вище, великі нижче. Бутлі і спайки можна й на підлогу. Фейси. Чим більше, тим краще. Мінімум два-три фейса на кожен ходовий товар, щоб і помітили, і не розкупили за п'ять хвилин. Дивіться, скільки в конкурента поряд, старайтесь робити не менше, а краще більше. Пам'ятайте, два фейса – це плюс двадцять п'ять відсотків до продаж, три фейса – плюс сорок. Дуже важливо, FIFO. Простіше кажучи, старіше вперед, новіше назад. Перевіряйте терміни, щоб люди купували свіже, а ми не мали проблем зі списанням. Це просто, але важливо. Чистота. Протріть пляшки від пилу, якщо треба. Приємно ж брати в руки чисте. А якщо місця обмаль? Знаю, буває часто. Не панікуйте. Ставте найкраще з доступних місць найпопулярніші наші позиції. Говоріть з ел пе ером. Поясніть, якщо дадуть нам краще місце, то і зароблять більше. Наші фірмові стійки та холодильники – це справжній скарб. Це ж додаткове місце продажу. Часто його можна поставити там, де людей найбільше. Наприклад, біля каси. Дуже часто це взагалі єдине нормальне місце для напоїв у магазині. Це вирішення заперечення немає куди ставити. Тепер є куди виставити більше товару чи завести новинку. Коли є наше обладнання і ви за ним доглядаєте, вам більше довіряють і часто вже не стоїть питання, чи буде замовлення, а лише яке буде замовлення. Стійка – це також можливість для перехресних продажів, наприклад, вода біля снеків. Головне, ставте так, щоб було видно краще за конкурентів, зручно взяти, зрозуміло, що там стоїть, і щоб його було легко наповнювати. Цінник має бути завжди під кожним нашим ес ка ю, чіткий і правильний. Пам'ятайте, лише десять відсотків покупців запитують ціну. Акція? Виділяйте акційний цінник і ставте більше товару. Його розбиратимуть швидше. Коротше кажучи, друзі, якісний мерчендайзинг – це не просто для галочки. Від того, як ми працюємо на полиці, залежить, скільки ми заробимо. Тут не треба халявити. Робіть красиво, робіть за стандартами, думайте як покупець. І результат не змусить себе чекати.